Вітаю, друзі! 5 травня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Дональд Трамп оцінив, прокоментував рішення Путіна про триденне перемир'я і каже, це велике досягнення. Пєсков сказав, що Трамп і Путін мають зустрітися, але поки що перспектив таких мало, точніше зовсім їх немає. А на Росії вирішили розпочати переговори з Європою і кажуть, що ми можемо говорити з усіма країнами, і особливо з Німеччиною, включаючи Німеччину. І також Дональд Трамп сказав, що угода про корисні копалини, яку підписали з Україною, буде використана для тиску на Путіна. Дуже контроверсійні заяви лунають з Білого дому, як завжди. Давайте спробуємо розібратися, що наговорив Дональд Трамп, що нам чекати в найближчі дні. Тому, будь ласка, підпишіться на канал. Відео вечірнє буде дуже коротким, я відібрав для вас найголовніші новини. Коментуйте, друзі, і поширюйте цей матеріал своїм знайомим. Дуже важливо, аби більше долучалися до нашої платформи. Тут ми максимально об'єктивно, незаангажовано говоримо про найактуальніше. Тому коментарі і вподобайки, їх забагато не буває. Дякую вам заздалегідь. Дональд Трамп давав черговий брифінг в Білому домі і прокоментував пропозицію Путіна про триденне перемир'я. Я вам, друзі, зацитую. Трампа треба цитувати, щоб бути максимально точним, бо говорить він часто нескладно. Що він, власне, говорить? Я думаю, що ми пройшли довгий шлях і, можливо, щось станеться. Ми сподіваємося, що так і буде. Як ви знаєте, Путін оголосив про триденне припинення вогню, що звучить не так вже й багато. Але це дуже багато, якщо ви знаєте, з чого ми почали, заявив Дональд Трамп і наголосив на тому, що ніхто до нього не хотів спілкуватися із Путіним, а він тепер почав спілкуватися і до чогось домовився. Ну, як на мене, домовленостей не так багато, але не можна говорити насправді, що їх і немає, бо дійсно робота була проведена дуже-дуже велика. Зараз всі очікують, яким же буде рішення Путіна 11 травня. Чи продовжить він перемир'я на 30 днів, чи дослухається до України, коли ми запропонували йому продовжувати його не на 3 дні, а на 30 днів для початку переговорів. Трамп також кожного дня дає доволі різнопланові контроверсійні заяви, а Росія, як я вам говорив в ранішньому відео, активно відслідковує і ловить кожне слово Трампа і наголошує на тому, що вони залишаються в переговорах. От, до прикладу, рот Путіна Пєсков сказав, що Трампу і Путіну необхідно зустрітися, і Пєсков вважає, що ця зустріч має бути відповідним чином підготовлена. Ну дійсно, зустріч має готуватися, але поки що в Саудівській Аравії, наприклад, Трамп сказав, що він не планує зустрічатися з Путіним. Та і в Кремлі сказали, що вони не планують туди візит Путіна, не планують його туди відправляти. Але все може статися в будь-який момент. Що говорить Пєсков? Це вимагає продовження контактів між Москвою і Вашингтоном, які були запущені і зараз тривають. Вони в кожній тезі підкреслюють, що в них зв'язок з Вашингтоном залишається.
Дуже вони побоюються того, що цей зв'язок може втратитися. І Трамп побоюється цього, друзі, тому що заява Трампа про те, що триденне перемир'я – це вже й багато, і не так вже й багато, ну десь там посередині. Мені особисто засвідчує пас на адресу Путіна з боку Дональда Трампа після його слів про готовність ввести санкції проти Росії, якщо той не припинить війну. Ну, не припинить вогонь, як мінімум, на даному етапі. Ну, Трамп зараз так і грає. Зранку одна заява, ввечері інша. Тим часом у Кремлі змінили риторику по відношенню до Європи. Чому? По-перше, вони заявили, що готові зміцнювати відносини з усіма країнами, включаючи Німеччини. А говорять вони це тому, що все-таки на порядку денному у них скасування санкцій, друзі. Економічна ситуація на Росії стає все гіршою і гіршою. Я в цій частині хотів би вам навести коментар дуже короткий російського олігарха Олега Дерипаски, який прогнозує, що курс долара буде на рівні 115-125 рублів. Він вважає, що головною причиною є початок збільшення видобутку країнами ОПЕК плюс нафти. Це призведе до падіння ціни на російську нафту, як він каже, до 45 доларів, а це фактично собівартість. І на його думку, це розпочне новий економічний етап. В першу чергу, новий економічний етап чекає на Росію. І це вже, друзі, конкретно коментарі олігархів, які наближені до Кремля. Ну, поки що там мовчать інші, Чемезов і так далі, але я думаю, скоро і вони будуть щось розповідати. Як мінімум, вони точно це вже обговорюють у стінах Кремля, і я обов'язково до цього буду повертатися, тому що російська економіка, друзі, є одним із визначальних факторів продовження або припинення російсько-української війни. І історія з нафтою нам може дуже-дуже допомогти. Дональд Трамп, в свою чергу, сказав, що планує використати угоду про надра з Україною для впливу на Росію у процесі переговорів про припинення вогню. Про це заявив міністр фінансів Сполучених Штатів Америки Бессент, але якщо про це говорить Бессент, значить так думає і Трамп. І він говорить про те, що за задумом Трампа угода має показати Росії, що Сполучені Штати Америки нікуди не підуть з України. Тобто рано чи пізно, якщо Росія не погодиться припинити вогонь, то їй доведеться безпосередньо воювати зі Сполученими Штатами Америки на території України. Я не думаю, що Путін дуже цього хоче. Тим паче, чим далі, тим більше зустрічає повідомлень про те, що ну справді Путіну доведеться ухвалити рішення. Відтак, те, що буде 11 травня, ну я думаю, ми побачимо, ну, точно побачимо дуже скоро. Звісно, в цю хвилину, коли я вам записую відео, зовсім немає ніяких ознак того, що Путін там збирається як припиняти війну.
Нині, от в цю хвилину, масово обстрілюють Одесу і інші міста України. По Україні випущено, як зазвичай, понад сотню дронів уже. Також є розмови про те, що можуть бути і ракетні атаки. Ну, приводу для Путіна не треба абсолютно ніякого, бо коли мені там пишуть у коментарях, мовляв, не треба його дратувати, я відповідаю однаково. Путіну привід для удару по Україні не потрібний. Але тут до переговорного процесу Трамп вирішив долучити ще одну дуже серйозну, як на мене, дієву особу світової геополітики Ердогана. Безвідносно до того, як я до нього відношуся особисто, Ердоган дійсно може бути однією із ключових фігур у переговорному процесі. Тим паче, окремі переговори між Росією та Сполученими Штатами Америки вже проходили на території Туреччини. Враховуючи навіть те, що відношення Ердогана і Трампа до конфлікту, який розв'язаний на Близькому Сході терористичним угрупуванням Хамас, не однаковий, все ж таки вони знаходять можливість спілкуватися між собою. Сьогодні Трамп поговорив з Ердоганом телефоном, і про це він написав у своїй мережі Truth Social і каже: «Я щойно мав дуже добру та продуктивну телефонну розмову з президентом Туреччини Реджепом Ердоганом щодо багатьох тем, зокрема війни з Росією Україною, усього, що стосується Сирії, Гази та іншого. Президент запросив мене відвідати Туреччину в майбутньому, і він також приїде до Вашингтона». Тобто вони вже домовилися про взаємні офіційні візити. У будь-якому разі, пише Трамп, я з нетерпінням чекаю співпраці з президентом Ердоганом над тим, щоб припинити цю абсурдну, але смертельну війну між Росією та Україною. Зараз, написав Трамп. Ну, в Трампа все зараз, але, як бачите, зараз не виходить. І я, друзі, спостерігаючи за цими новинами в Європі та світі, вбачаю, що, ну, до прикладу, Європа, вона вже на низькому старті, аби почати розширювати свою співпрацю із Росією. Але принаймні на даному етапі вони її точно не збираються зменшувати. Хоча заявляють про те, що колись та зовсім відмовляться, наприклад, від російського газу. Видання Bloomberg пише про те, що Європейський Союз планує повністю заборонити імпорт російського газу лише до кінця 2027 року. А тепер рахуйте, нині 25-й рік потрібно закуповувати газ Росії, далі 26-й рік потрібно закуповувати газ Росії. Вони виникають до кінця 27 року, тому що в них немає інших альтернативних джерел постачання цього газу. Але видання Bloomberg нагадує, дуже влучно, як на мене, що у 2024 році Європейський Союз витратив 23 мільярди євро на російські енергоресурси, і ця сума перевищує обсяг військової допомоги Україні за той же період, за 24 рік. Це, друзі, суха статистика.
Отаке от відношення Європи до російсько-української війни. Голосно кричать, але роблять мало. Тут воюємо, а тут торгуємо. Відтак у мене поки що багато запитань, чи готова Європа долучитися до припинення війни ефективно. Поки що я не бачу того, що вони от просто роблять усе, аби справді придушити Росію, що вона не могла воювати проти нас. Хоча вони багато нам і допомагають. Ну, от така от гібридна війна. Торгують з росіянами і нам допомагають. І також, друзі, ще вам пару новин додам, як на мене, дуже цікавих, інтригуючих, які стосуються і російської економіки, і загалом політики всередині Росії. Сьогодні видання Wall Street Journal повідомило про те, що Північна Корея відправила до Росії приблизно 15 тисяч трудових мігрантів. Це дані за минулий рік, ну і за цей рік частково. Справа в тому, що рішенням Організації Об'єднаних Націй країнам заборонено брати на роботу північно-корейських громадян. До Росії вони потрапляють по студентських візах. І росіяни охоче беруть їх на роботу, тому що північні корейці невибагливі до умов праці, можуть працювати по 12 годин на добу, також не вимагають дуже високих зарплат і дуже зручно. Але тут, друзі, головна деталь не в тому, чи вони багато отримують заробітної плати, чи ні, чи довго працюють, чи ні. На Росії катастрофічно не вистачає робочих рук. Рівень безробіття там впав ще в минулому році до 2% через високі втрати людські на фронті, в тому числі через падіння економіки, через фактично необґрунтоване підвищення на тлі нехватки робочих рук заробітних плат, то північнокорейські громадяни дуже і дуже цінні для російської економіки. І також новина цікава, як на мене, про Рамзана Кадирова, але вона вже з таким, знаєте, старим присмаком. Видання «Нова газета Європа» пише про те, що глава Чечні Рамзан Кадиров перестав виїжджати з Грозного та майже весь час проводить у лікарні через погіршення стану здоров'я. Те, що Кадиров хворіє давно, ну ви точно вже знаєте. І вже ми не один раз його відправляли на концерт до Кобзона, але ніяк він туди не доїде. А нині ж видання пише про те, що 6 років тому у Кадирова, точніше нагадує, діагностували некроз підшлункової залози без надії на лікування. Кажуть, що летальність при такому захворюванні становить 80%. За даними джерел, з лютого цього року Кадиров почав багато проводити часу у грозненській клініці Аймет і навіть ночувати там під наглядом лікарів. Нібито підбирає собі наступника, домовляється з режимом Путіна про гарантії для своїх дітей. Його робоча діяльність звелася до публікації постів у соцмережах. Цим займається його прес-служба, а не він сам. Щодо заходів, які вимагають його особистої присутності за протоколом, тепер їх відкриває глава уряду Чечні Магомед Даудов. Зачитує привітальне слово від Кадирова і все. Тому так може статися, що Кадиров помре. Але це не означає, що зміниться режим у Чечні, допоки в Кремлі буде сидіти Путін і його команда.
Друзі, на цю хвилину всі новини, які хотів вам повідомити. Дякую, що ви були зі мною. Підписуйтеся на канал, всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтеся. Все буде Україна!